Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу чоловік, який прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю, так що він піниться, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не могли». Він у відповідь каже їм: «О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму? Приведіть його до мене». І привели його до нього. Як тільки дух побачив його, одразу ж потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося. З дитинства, відповів той. Часто він кидає його у вогонь і в воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: якщо можеш, все можливе тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: вірую, поможи моєму невірству. Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього. І, закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього. І той став, мов мертвий, і багато хто казали: він умер. Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він увійшов у дім, учні питали його на самоті, чому ми не могли його вигнати? Він відповів їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, що він навчав своїх учнів і казав їм, бо він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і три дні після того, як його уб'ють, він воскресне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки.
Дорогі в Христі, події, яку описує євангелист Марко, відбуваються відразу після переображення. Ісус з трьома своїми учнями йде на гору і переображається перед ними. Цю подію ми краще зрозуміємо через призму того, що ми читаємо в книзі Виходу. В дев'ятнадцятому-двадцятому розділах ми читаємо про те, як Бог дає Ізраїлю закон, з яким Ізраїль стає не якоюсь сукупністю племен, а стає народом. Народ, який вчиться існувати, який вчиться функціонувати, і який, коли дотримується всіх слів, які йому каже Бог, буде народом священичим, народом святим, відокремленим. Бог наказує Мойсеєві, щоби люди очистилися зовнішньо, а зовнішньо завжди вказує на внутрішню переміну і готовність до чогось іншого. Бог окреслює межі, каже, що ніхто не може діткнутися до гори, на якій я буду перебувати. Ніхто не може вийти, тому що помре. І ви там прочитаєте або читали, що, власне, лише Мойсей, а пізніше Арон могли вийти туди і бути. І Бог звертає слова до кожного з присутніх під горою і говорить їм декалог, як ми називаємо заповідями Божими. Христос є більший пророк, ніж Мойсей. Про це сам Мойсей говорив в книзі Второзаконня. Христос визволяє не лише з рабства якогось народу. Христос визволяє від гріха, а гріх є причиною страждання і смерті. І в кінці кінців Христос переборює смерть своєю смертю. Щось, що Мойсей ніколи не міг зробити. Щось, що, напевно, він очікував, тому що сам помер, не ввійшовши в обіцяну землю на, на горі, яка називається Небо.
Бог каже людям не доторкатися до гори. Чому? Тому що люди звикли до різних божків, які вони собі робили з різних дерева чи металу, статуї. І вони думали, що от вони зможуть маніпулювати Богом, що вони можуть його взяти, що вони, якщо щось він не зробить, можуть його викинути чи поставити в краще місце, чи можуть його десь закопати і так далі. Можуть маніпулювати Богом, можуть його, як кажуть англійською мовою, grasp, захопити, робити з ним все, що вони вважають за потрібне. Тому Бог малює чітку межу і каже, ви не можете зробити це зі мною. Я не є божок, про який ви думаєте. Я є інший Бог. Я є Бог, якого ви не можете бачити, лише чути моє слово. Але я є Бог, який вивів вас з єгипетської неволі. Я є Бог, який і зараз, тому що вони перебували на пустелі, годує вас і турбується про вас. І тепер співставмо Христос, який переображається на горі. Там є Мойсей і Ілля. Вже не Арон, а Ілля. І вони чують Слово. Той Бог, який каже, що я Бог, яким ви не можете зманіпулювати. Я не є вам Бог кишеньковий, який можна витягнути, як знаєте, як часами картку витягують від поліцая і показують, що ми, ми маємо, щоб якось нам полегшити чи зрозуміти нас. Ні. Чи якусь бізнес-картку, я знаю цю особу, ти мусиш мене потрактувати інакше. Бог не є nine one one. Коли мені треба, я його покличу. І тому, коли Христос сходить з гори переображення і чує, що народ до нього пхається, батько з бідою пхається, звичайно, всі до нього йшли не з радості. Частина, щоб почути його слово, а велика частина, щоб щось він їм зробив. І він говорить ті слова: «О роде невірний, доки вас терпітиму». Але в кінці кінців каже далі: приведіть його сюди. Це той сам Бог, який говорив на горі до Мойсея. Це той Бог, який сказав: ти мене не можеш бачити, але слухай моє слово і будеш народом святим.
Дорогі в Христі, ми звертаємося до Бога, бо нам треба. І справді нам щось потрібно. Ми просимо Його. Нам треба це і це, щоб було і так, для доброго чогось. Ми не просимо якихось чогось надзвичайного. Але ми забуваємо ту першу важливу частину. Ким є Бог? Бог себе об'явив і в Старому, і в Новому Завіті. Ми часом ходимо, проживаємо довгі роки, молимося, і ми не знаємо, яким є Бог. Ми не розуміємо Його. І тому нам здається, що ми зовсім, знаєте, наші, наші погляди розбігаються. Ми думаємо собі, чи я щось не так прошу, чи я щось не то зробив. Що таке? Чому так є? Просити ми просимо. Але чи ми слухаємо Його Слово? Чи ми прислухаємося до того, що Він нам говорить? Чи ми просто кажемо, спихаємо, бо то є правда, що ми є немічні люди, але ми спихаємо, кажемо, ну я немічна людина. Ну що я зроблю? Що, Бог то знає. Я є немічний, чи я немічна. Я не маю часу, я не можу, то важко. У мене купа обов'язків і ще плюс то, що він мені каже. Це неможливо. Але коли приходить момент просити, я є ображений, тому що він мене не вислуховує. Я його викликаю тоді, коли мені його треба. Як він, Бог всемогутній, всезнаючий, вселюблячий, всемилосердний, лікар душ і тілес, не хоче то зробити. І тому ми чуємо нараз таку фразу, як говорилося, говорили деякі журналісти, каже, ніхто мені не відповів і не вияснив, ким є Бог, тому що я завжди ставив запитання і казав, ну добре, поясни мені, де є Бог, коли заходимо в лікарню, де є хворі діти, хворі термінально, коли ми заходимо, навіть, от скажімо, зараз в Україну, де вибухають бомби, чи летять ракети і вбивають цілі сім'ї і так далі. Людина тоді витягує цей козир і каже, поясни мені. І каже, мені ще досі ніхто не пояснив. Але та сама людина каже, все одно я не можу погодитися з тим, що коли я помру, я перестану існувати. Я мушу жити якось. Це та сама людина говорить. Дорогі в Христі, Нам треба знати, ким є Бог. І це відбувається, власне, через особисту молитву, через спільну молитву, яка також є словом Бога до кожного з нас. Адже Христос на Тайній вечері сказав, що це треба робити. Робіть це на, про пам'ять про мене. Ось моє тіло, ось моя кров. Це не є просто слова тоді, коли я можу, я тоді приходжу і тоді беру участь в цьому. Це є відновлення нашого завіту з Богом. Коли я його не відновлюю, я з ним нічого спільного не маю. Я щось хочу від нього, але я не чую його. Мені здається, що Бог наче якийсь глухий. Чому ти мене не чуєш? Але де є я, коли Він звертає своє слово до мене? Чи я живу за Його словом? Якщо ні, то напевно так виходить, що я живу зовсім інакше. То, можливо, я не є християнин чи християнка. Я не є його послідовник. Я не йду за ним щодня, як він казав, бери свій хрест, іди слідом за мною. Воно звучить дуже страшно. Петро також запитував, хто тоді може спастися. Але він казав, в Бога все можливо. Це означає, що ми, як свідомі люди, повинні робити висновок, робити його правильно, щоб ми не шкодували, щоб ми щодня, спотикаючись, вставали, щоб ми щодня, коли нам щось не вдасться, все одно прикладали зусилля, не чекали на колись, не здавалися. Тому що християнин є той, який постійно бореться, протистоїть самому собі, коли є щось погані схильності, спокуси, і протистоїть злу ззовні разом з Богом, який нас любить і нам допоможе. Амінь.